Нещодавно на 46-й конференції ЮНЕСКО з питань світової спадщини, що відбулася у Нью-Делі, китайська заявка на Центральну вісь Пекіна як зразок довершеного міського планування Китаю була офіційно внесена до списку світової спадщини. Відтак, загальна кількість об'єктів світової спадщини в Китаї зросла до 59. У 1951 році архітектор Лян Сичон уперше описав центральну вісь Пекіна. Передня і задня частини, симетричне розташування будівель зліва і справа, а також розподіл простору. Усе це базується на центральній осі, утворюючи унікальне планування міста. Центральна вісь Пекіна, яка проходить з півночі на південь старого міста Пекін, була збудована у 13 столітті і сформована у 16 столітті. Зараз її довжина 7,8 кілометрів. Це найбільш повно збережений комплекс традиційної центральної осі столиці у Китаї. Вона починається від дзвіниці і барабанної вежі на півночі і проходить через міст Ваньнін, гору Цзіншань, Заборонене місто, ворота Дуаньмен, ворота Тяньаньмень, міст Вайцзіншуй, площа Тяньаньмень та ансамблі, ворота Чжэн'яньмень, залишки дороги на південному кінці центральної осі, ворота Юнтінмен, храм імператорських предків, вівтар землі та злаків, храм неба, храм Сєннун та інші будівлі, симетрично розташовані уздовж осі. Загалом тут збережено 15 об'єктів культурної спадщини Китаю. Ця центральна вісь демонструє династичну систему і містобудівну традицію стародавнього Китаю, а також є свідком розвитку та еволюції Пекіна. Будівлі вздовж центральної осі Пекіна були збудовані з найвищою майстерністю, представляючи найвищий рівень давньокитайської архітектурної традиції. Історично майже усі будівлі, що вздовж цієї лінії, належали імператору та його родині. Простим людям заборонялося туди заходити. Сьогодні усі ці будівлі перетворилися на музеї та громадські заклади, які можуть вільно відвідувати громадяни та туристи.